Вітаю. Тяга до вогню – це щось таке старовинне, щось таке на рівні інстинктів. Так? Тому, е, хоч ми і в двадцять першому столітті, ми далі говоримо про каміни, це далі питання є актуальне і далі воно нас цікавить. В супроводі компанії KaminCn є можливість обрати, і ми з чим користуємося, каміни і різні топки для дуже великої кількості питань, які ми хочемо закрити. Розкажи детальніше, який є асортимент.
Дивись, в нашому асортименті для клієнтів ми можемо представити, якщо клієнт захотів справжній камін на дрова, в якому можна покласти дрова і розпалити і отримати не тільки тепло, а й естетику. У нас є різні форми. Тобто форми можуть бути трьохсторонні, це коли камін складається з трьох частин, можуть бути прямі, це більш класична форма каміна, і вона конструктивно максимально надійна. І досить часто е, є запит від клієнтів, коли вони хочуть розмістити камін в кутку будинку або на куті, е, і є кутовий камін двохсторонній, тобто два скла, на, е, через які можна дивитися.
Зі своєї сторони хочу додати, що якраз Олег і його команда дуже професійні і можуть вам не тільки як клієнту, але й як архітектору багато в чому допомогти і підказати, яке рішення потрібно застосувати в конкретному, в, в конкретній задачі. Так? Тобто подивитися, чи є технічна можливість розташувати саме такий камін, який ви на, на початках хочете, або якщо її немає, чи, чи Олег почує, що є краще, краща відповідь на запитання, на запит, так, запропонувати різні, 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 різні варіанти, тому що вибір справді дійсно є великий. Тобто це є наше таке класичне рішення, камін трьохсторонній, домашній, з тягою, тобто це скоріше більше такий особняковий варіант.
Так. Так.
Так? Але є ще тема квартир, так, де люди теж хочуть цього, але складно реалізувати. Олег, що, що ми можемо запропонувати?
Е, дивися, еволюція камінів пішла від того, що в загальному було дійсності потрібно спочатку тепло, після того естетика, але для квартир потрібно більше зараз естетику. Для квартирного питання ми можемо використати перше, це біокамін. Він буде зручний в використанні, це буде живе полум'я, живий вогонь. Ширина цього вогню може бути від тридцяти сантиметрів і до двох метрів у одній лінії. І ми будемо мати живе полум'я плюс тепло. Якщо потрібно, скажімо,
Перевага цього варіанту для квартири є в тому, що, по суті, вона не потребує якихось особливостей технічних, тобто Розташувати цей камін можна практично де, де забажає душа.
Так, звичайно, ти добре підмітив, що біокаміни не вимагають для себе додаткових технічних рішень. Тобто для біокаміна не потрібно димоходу, не потрібно таких елементів, як подачі повітря з вулиці. Нам достатньо його розмістити на негорючу поверхню е, е, і заправити паливом, це біоетанол, і далі ми можемо насолоджуватися процесом експлуатації каміна і отримати.
Але все-таки потрібно пам'ятати, що біокамін – це все одно е, є генерація тепла, і матеріали оздоблення, які можна використовувати навколо нього, над ним, повинні бути відповідні. Олег більш детальніше в конкретному прикладі порекомендує, які саме можуть бути рішення. І, наприклад, якщо е, вам навіть така технічна обмеження не підходить, то ще існує ось такого плану камін. Це, це цікаве рішення, як на мене, тому що це як зволожувач повітря, так?
Так.
Тобто це така естетична річ, це для тих, хто переживає, що там маленька дитина запхає руки, як бачимо, це, це абсолютно воно безпечно. Тобто це більше як такий ефект, а не полум'я справжнє.
Так, ти, до речі, дуже гарно підмітив. Дякую за те, що згадав за безпеку. Більшість клієнтів, які обирають цей формат, вони переймаються за безпеку дітей. І він ідеально підходить як і в квартиру, так і в приватний будинок. Він не потребує також жодних комунікацій у плані таких технічних рішень димоходу. Ми його можемо монтувати в будь-якій поверхні. І тут ми можемо, скажімо так, в плані електрокаміна за безпеку не перейматися. Це максимальна безпечність і плюс, ну, зволоження повітря.
Тут потрібно мінімально, лише просто одну розетку.
Так, так.
Але ще є рішення для зовнішніх, наприклад, варіантів, коли ми хочемо готувати, так? Це фантастична штука, як на мене, дуже універсальна. Олег, розкажи детальніше, що це таке.
Дивись, це є, скажімо, класичний формат від каміна, але він є відкритий. Це, скажімо, з чого пішла еволюція взагалі розвитку самих камінів. Це є відкритий камін, коли клієнти захотіли не просто бачити вогонь, а й відчувати, як тріскають дрова, як відчуває, ну, бачити максимальну присутність вогню в інтер'єрі. І ми можемо це безпечно контролювати. Тобто камін має додаткові дверцята, які будуть забезпечувати від того, що не буде вилітання іскор. Плюс в ньому, в цьому форматі, можна готувати їжу. Цей вертель ми можемо знімати і використовувати для приготування різних страв. Ця поверхня – це є решітка для готування і глибина каміна. Тобто він є універсальний. По глибині це вісімдесят сантиметрів. Ми закладаємо дрова, розпалюємо і одночасно ми можемо палити камін і в ньому е, готувати.
Більше того, цей вертель може бути електричний, так, і, відповідно, готовка може бути така більш автоматизована, і ви не пропустите тосту за столом.
Так. Так, тобто процес е, готування буде, е, скажімо так, е, контрольований.
Ось. Е, плюс є наповнення, скажімо так. Це все готові рішення, які ми можемо легко інсталювати. Плюс це є безпека, тому що в нас якби є м, герметичність конструкції, яка буде гарантовано е, правильно використовуватися і безпечно.
І це ще не все. Є ще декілька різновидів, що може компанія Камін запропонувати. Так, це є, розкажи, що це таке. Це є, ми можемо готувати їжу, правда?
Так.
Це ми можемо бути повністю незалежні від зовнішнього світу.
Так, дивіться, це є вільно стояча піч. Це класне рішення для людей, скажімо, які хочуть за мінімальну кількість зусиль змонтувати в себе живий камін, на якому можна, в принципі, і насолоджуватися процесом горіння, і готувати їжу. Це є така модульна кухня, скажімо, от сюди ми закладаємо дрова, тут відбувається закладка, палимо. Ця частина – це є духовка, ми можемо спокійно готувати, як у братрурі. Це є поверхня, на якій також можна готувати. І є цікавинка, скажімо, ця поверхня також нагрівається, але коли ми хочемо погрилювати стейки, у нас є спеціальна решітка, викладаємо сюди стейк, гарно, ну не тільки стейк, на відкритому вогні ми можемо готувати. Тобто такі рішення.
Ну і заодно це одразу буде як опалення приміщення, так, тому що тепла досить багато так, такого типу топки віддають, так, вони для цього призначені.
Так. Так. І додатково це, ну не додатково, а однозначно це буде тепло і обігрів приміщення. Так.
Так що, як бачите, вибір величезний, звертайтеся до Олега, до його команди, і ви залишитесь задоволені, ви отримаєте якісну технічну підтримку, ви отримаєте підтримку з вибором, з широкою пропозицією. І ще від себе скажу, що дуже великий асортимент, що можна багато що побачити вживу, бо одна справа, що ти бачиш вживу, друга справа, що десь по каталогу. А це тут чуть-чуть прям попробувати можна, розпалити якийсь камін, подивитися, зрозуміти для себе, наприклад, окрім питань безпекових, технічних, що вам, до чого вам ближче лежить душа, все-таки до біокаміну, чи, можливо, до такого, скажімо, парового каміну, так? Тобто, може, ви знайдете все-таки технічне рішення, щоб реалізувати біокамін, бо він вам фізично більше сподобається.
Так. Ну, в загальному ти все класно відповів. Дуже тобі дякую, що до нас завітав на стенд. Будемо раді співпрацювати на наступних проєктах.
Взаємно.
Ми цінуємо твою довіру. Ми будемо старатися максимально догодити вашим клієнтам і щоб клієнти завжди були задоволені співпрацею з нами.
Дякую також за професійність і за правильний підхід.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Тарас.